Мені сподобалось інтерв'ю, мені реально було весело його дивитися, і я розважилася, і вчергове мені було нагадування, що я собі відкладаю ті етери, які хочу і на читанку, і на Рагулівну зробити, і на Матерівну зробити. Матерівна буде у мене перший от вихід в новий сезон Матерівни. Маю надію, що він матиме продовження. А перший випуск у мене буде присвячений якимось неочікуваним подарункам материнства. Щось, що я не очікувала від материнства, але отримала, і мені хочеться цим спостереженням поділитися, ну і запитати аудиторії, а як у них. І от один із неочікуваних подарунків материнства, я про нього згадала в момент, коли Фінка відповідала на це запитання.
Тебе в одному з інтерв'ю спитали, чи хотіла би ти щось змінити в собі, зробити пластичні операції. Ти сказала ні.
Мгм.
Я та сама людина, яка постійно хотіла в собі щось змінити, і зараз вже до 30 років прийшла, що, блін, найкраще, що в мене було, це те, що дала природа.
А я тобі
Так от, Раміна, звичайно, хотіла поділитися своїм досвідом, але Фіїнка їй розповіла, чому вона не хоче в собі нічого змінювати. Тому що, і це дуже класна причина. І це причина, насправді, задумуватися, по-перше, про те, що ви бачите в своєму обличчі, а по-друге, це причина, чому материнство така класна штука. Тому що ти бачиш це в обличчі своєї дитини, і ти бачиш навіть не себе.
Ти знаєш, я от дивлюся в дзеркало на себе, і, наприклад, у мене ніс нетиповий, але це ніс мого тата.
Так.
І це мій єдиний шанс побачити тата.
Так.
Блін, зараз заплачу. Просто коли за тата говорю. І коли ти дивишся в дзеркало, це єдиний варіант. І я бачу його. Як я можу щось змінити, якщо я більше там його не побачу? Чи не побачу маму, чи там свою бабусю. Знаєш, там з'являються перші мімічні зморшки, це бабуся.
Це ідентичність.
Але це круто. Це ж найрідніші люди. А ти себе змінюєш і все. І ти змінюєш, там століттями просто працювали твої предки на ту <laughs> зовнішність, яка зараз в тебе є. А ти така: «Ну, я не хочу». <laughs>
Ну і зараз ми перейдемо до того, щоб зберігати ідентичність, тому що на неї теж століттями працювали наші предки. Але один із найкращих подарунків материнства – це реально бачити людей, яких ти вже ніколи не побачиш в своїй дитині. Дідуся, бабусю, якісь риси, тих людей, які біля тебе все ще, і ти розумієш, що ти бачиш, ти от одночасно у тебе дитина, а ти бачиш усіх своїх найближчих людей в її обличчі, в якихось, я не знаю, у виразах обличчя. Він може не спілкуватися з цією людиною. Ну, от, наприклад, у Лесика дуже ніс мені нагадує мою бабусю, якої вже давно немає. І я от бачу весь час цей ніс, і от я її згадую. У нього є вирази такі, які мені нагадують інших людей з мого життя. І це просто якась magic. Ти ніби от маєш можливість спілкуватися з тими людьми, яких уже давно немає. Ти розумієш, що це просто продовження. І що це Найцікавіша історія. І, ну, от це подарунок материнства найкращий, найбільший. Про інше я розкажу в етері. Буде такий перелік, хвилин на 10 зроблю випуск, і мені дуже цікаво буде почитати коментарі. Маю надію, ви теж будете готові поділитися.